Ми перейшли на ріпачок. Досить красивий він, таки стоїть вже.
На сьогодні так, на сьогодні краси.
Да. По-перше, скажи мені, будь ласка, що за гібрид тут?
У нас лінійка гібридів посіяна, всі наші гібриди.
Це тільки ваші гібриди тут?
Всі наші гібриди, достатньо цілком наших гібридів для того, щоб використовувати.
Ага.
Тут є різні Expat, Expose, Excited, Expansion, Exeno, Exim, Exaur, Exipio.
Угу. Для півдня що ти рекомендуєш?
Е, отут, по суті, у нас оці гібриди, які у нас є, це які я назвав, вони якраз для південних умов і підібрані.
Ага.
Тобто вони плюс-мінус якраз е, підходять для цих умов вирощування. Потім, я думаю, далі буде краще десь зняти загальний, от, з тої сторони загальний фон, і ми будемо бачити просто кожна смуга, вона по рівню дозрівання сьогодні вже відрізняється.
Да, я бачу, там от крайні вони більш стиглі.
Так, так, вона по срокам дозрівання вже от вона відрізняється.
Я бачу, що вони приблизно всі одного росту. Тут трошечки от з краю вони вважаються, здається, да?
Так здається. Так здається. Ми все рівно, ми з ним працювали регуляторами росту, всіма просто.
Ага.
У нас просто є один варіант, і ми просто через це працювали регуляторами росту. Тому ми плюс-мінус десь якимось чином підрівняли. У нас є гібриди, які низькобіомасові, там менше навантаження потрібно, скажімо, регулятором росту, і вони менше ростуть, витягують, менше витягуються, але формують компактний кущ.
Угу.
А є більш інтенсивні гібриди, які також, по суті, потребують потужної регуляції росту, також, але вони дають потужний врожай, як, як і перші, так і другі. Все на вибір господарства.
Тут у нас лінійка всі озимі, да?
Все у нас озимі, у нас лише озимі.
Коли, коли вони одночасно сіялися, чи там є,
Так, все сілося одночасно. У нас іде один за одним, посіяли лінію.
не пам'ятаєш, не можеш сказати, чи тут є інформація?
У нас все повністю є посів. Дата посіву у нас е, висівалася дев'ятого вересня.
дев'ятого вересня.
Так.
Угу.
Дата отримання сходів вісімнадцятого вересня. Тобто повних сходів.
Це непогано, значить, якась волога була, за щось зачепилася.
Тобто дев'ять днів. дев'ять днів. Ну, звичайно, спрацювали. Спрацювали, підготували ґрунт, відповідно, і отримали вологу. Тут у нас є ріпак, який посіяний в солому, не забувайте.
Тобто тут є і ноутіл, і...
Ну, ми сіяли практично, є частина ріпаків, яка посіяна в солому.
Чи так... Ага.
Є частина посіяна таким чином, але просто за рахунок цього ми тримали, отримали, зберегли ґрунтову вологу.
Угу.
І таким чином отримали сходи. І ця технологія, я хочу сказати, що в цьому році, в минулому сезоні ми також сіяли таким чином на арені Лубни. І вона також працювала вдало. Цей ріпак, який ми посіяли в солому, він вижив. І він нормально перезимував, і він залишився. А той, який був посіяний в чорну землю, зорано, підготовлено.
Буквально два слова, як ти, твоє відношення до мінімального обробітку або зовсім?
Насправді це дуже крута штука, і просто потрібно її вміти правильно робити. Ті люди, яким це, які цим займаються, це відважні люди, і вони молодці, тому що насправді це система, це підхід, це кардинальна зміна мислення.
Це просто насправді має місце на, місце на життя. Одне єдине, що потрібно в цих ситуаціях враховувати, що там може бути більше тиск шкідників хвороб. Тому так, да, пізніше.
Добре, про це поговорили.
Так.
Давай про ріпак, що ми з ним робили.
Про ріпак. По, е, дуже важливе питання по ріпаках.
Протруєння, от я бачу.
Протруєння насіння у нас це йде насіння протруєне Модесту плюс.
Ага. На, за, на заводі ви.
Ми його не протруємо, у нас в заводі протруєне, в мішках йде Модесту плюс, тобто все зроблено, підготовлено до того, щоб вже його безпосередньо безпечно можна було сіяти, тому ніяких там загроз від блішок там і так далі, осінніх питань немає.
Ага. Тільки інсектицид, то, да?
Інсектицидна осіння обробка номер один, це деціси у нас, як правило, за умов прохолодних температур йдуть, або у нас може бути ваєго, ми зараз про це поговоримо. Осіння обробка ваєго нам дає можливість зняти питання молі капустяної, яка в цьому році дуже шкодочинна, я також про це скажу і покажу вам, як вона шкодить. Зараз ми знайдемо рослинку і що ми, що ми будемо робити. Ми будемо цей ріпак обробляти також ваєго.
Угу.
Далі, по суті, Сіванто Energy ми працювали до появи квіток. До появи квіток, для того, щоб, тому що він, без, він небезпечний для комах запилювачів. І ми працювали ним до появи квіток, до появи, щоб не, не знищити комах запилювачів.
Угу.
Далі просто двічі працювали Біская. В рекомендованих нормах двічі по нуль чотири.
Це популярна історія, да.
Так, тобто, по суті, популярна історія, яка є на сьогоднішній момент одним з самих класних рішень, яке дозволяє нам безпечно для комах запилювачів контролювати, наприклад, шкідників цвітіння. І оце, напевно, номер один, який є на сьогоднішній день на ринку з точки зору безпеки і так далі. При дотриманні рекомендацій використання цього продукту дає можливість реально зберегти от, е, стручки.
Ну, я бачу результат, да, дуже красиві.
Да. Тобто, от, да, ми от це реально завдяки, от, завдяки тому, що ми от робимо нашим продуктом.
Все.
Обов'язково питання фунгіцидного захисту. Не, не, не слід недооцінювати осінні фунгіциди. Двічі фолікуром ми робили восени регуляцію росту. Незважаючи на те, там є рослинка велика, менша рослинка. Ми працюємо по схемі. Перша обробка нуль п'ять літрів фолікура ми давали, тобто з розрахунку там сто п'ятдесят грам на листок. По схемі працювали і більше рослина візьме більше, менше візьме менше. Але ми все рівно працюємо однозначно. Для чого? Ми не даємо витягати її точку росту з землі. Ми її засаджуємо нижче і заставляємо кореневу систему рухатись в глибину. Друга обробка фолікур нуль дев'ять. Знову ж таки, фаза шести листків. Тут було два-три листка, тут шість листків. Три листка там по сто п'ятдесят грам, грубо кажучи, це у нас, грубо десь чотириста п'ятдесят п'ятсот грам, ну тобто ми давали нуль п'ять літрів, дали трошки більше. А тут вже маємо шість листків по сто п'ятдесят грам, це, грубо кажучи, нуль дев'ять літрів на гектар. Все дуже просто розраховується. Що це дає? Друга обробка — це плюс захист вже від е, фомозу, тому що захист від фомозу вже починається з осені. Якщо осінню обробку ми пропускаємо від фомозу якісним фунгіцидом, то весняна обробка вже, як правило, нам нічого не дає, тому що вже пошкодження у нас відбувається вже, як правило, в оцей осінній період ураження і за зимку, особливо м'які зими, воно може нормально поширюватися, потім вона проблема буде, це може бути вже і інше питання, інших хвороб і так далі. Тобто осіння обробка фунгіцидом нам дає можливість, крім регуляторної функції, отримати ще лікувальну дію, захисну дію.
Весна приходить, ми працюємо тилмором двадцять сантиметрів висотою. Для чого ми це робимо? Насамперед зупиняємо пагін першого порядку, да, і так, і потім починаємо стимулювати пагони другого порядку. Що ми бачимо тут? Да?
А з осені,
Е, можемо восени також працювати тілмором другу обробку.
тому що буває така осінь тепла, і він стріляє.
Ну, дивіться, працюємо, можемо і тричі працювати в осінь.
Ага.
Можемо працювати тричі. В осінь ніхто, е, якщо при правильній регуляції росту, він стріляти не буде.
Угу.
Не, не, важливо не дати йому перерости. Часто захоплюється ранніми посівами, там серпень місяць і так далі. Дехто працює три рази, навіть інколи чотири рази, там домішують деякі суміші і так далі. Тобто і використовують різні комбінації препаратів. Ранній посів, тоді обов'язково е, три листка є, два-три листка, заходимо, працюємо. Ще три листка з'явилося, заходимо, працюємо. Тобто обов'язково не даємо йому рости.
Угу.
Він стрілку з осені, якщо будемо правильно працювати, він і не виб'є. Ну, це, це однозначно. Ну і плюс ми ж розуміємо, що йому потрібно е, період глибоких мінусів для того, щоб сформувати, тобто, квітку і так далі. Тобто він з осені точно не зацвіте, тому це... Так, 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 я, я розумію, так, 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 я за це кажу в загальному.
Ну, да, я не за зацвіте, я про, да. Угу.
Е, весняна вже рання обробка тілмором, ми вже проговорили, а далі пропульс або фокс. У нас ще плюс зареєстрований авіатор на ріпак також в тому числі.
Угу.
Авіатор зареєстрував на ріпак, він класний продукт, і він, в принципі, може бути альтернативою, там, наприклад, чи пропульсу, чи фоксу. І ми робимо дві фунгіцидних обробки, наприклад, можемо робити дві, можемо робити одну. Тут ми, в принципі, робили одну обробку.
Ну, вони би заходили ж в бакові з інсектицидами.
Да, ми працюємо з інсектицидами, як правило. Тут вже ми робили з біска і пропульс.
Ага.
Наші продукти ми змішуємо, то проблем ніяких немає. Тобто ми це рекомендуємо робити, тобто ми свої продукти змішуємо без проблем.
Угу.
Але одна єдина е, ситуація завжди. Якщо ви використовуєте якийсь новий продукт, на своїй воді ви її ніколи не використовували, робіть просто-напросто завжди пробний розчин баковий. Тобто не баковий розчин, а набираєте, наприклад, малооб'ємну якусь літру, в літрі пропорційно там якусь норму додаєте того, того, того порядку змішування, яке будете робити, перемішайте, подивіться, чи не буде випадати в осад. Якщо випадає в осад, чи якісь клапті з'являються, я про, не про наші продукти взагалі кажу, це така ситуація, яка часто трапляється. І оце така, ну, це люди, звичайно, які вже працюють масово, знають, але да, професіонали це вже знають, та і вони робляться завжди постійно.
Да, я думаю, що професіонали це роблять, да.
Але є така аудиторія, наприклад, фермери невеликі, які інколи з такими проблемами зустрічаються, тому для них це важливо проговорити.
Ну і ми ж повинні розуміти, що немає такої схеми, де тільки продукти Байера. Ти ж розумієш, да?
Так я, я в загальному кажу, я не про наші продукти, це якраз схема про загальне.
Да. Да.
Це про, це про загальне, так.
Ну, я... Угу.
Ну, те, що є. Ну, восени я працювала чібою, знімали там, в принципі, проблеми там падлиці, тому що була солома, а і була, було зерно, відповідно. Вона ж зерно проросло.
Що тут попередник який був?
Попередник у нас була озима пшениця і ячмінь озимий, тобто два, два озимих.
Ага, ага.
Отам у нас в наступному році, так, і ми певно все забирали все.
То треба було забрати. Ага.
Ну і бачимо ось такий результат, по суті, гарний ріпак. Але дуже важливо тепер сказати наступні речі. Ось.
Бачимо насправді ось цей момент, момент ось такого скелетування. Ось, ось це скелетування. Зараз я спробую знайти е, личинку, яка живиться.
Ну тут я бачу тільки краєві, а там далі, там теж, да.
Капустяна, е, ні, ні, там його немає. Немає. Вона є, вона є, її немає. Такого, вона практично по всій Україні в цьому році є. Капустяна міль. Ми восени зробили все рівно. Вона мігрує. У нас там досліди є, там на дослідах практично у нас там взагалі катастрофа з точки зору там, де не оброблені варіанти. А там, де ми обробили нашим продуктом, то ми маємо сьогодні збережену листову масу. То ми маємо для цього Ваєго, який прекрасно справляється з цим шкідником, норма сто.
Угу. Ну, не тільки з, з ним, він же, да.
Ну, звичайно, не лише з ним, але з точки зору, наприклад, якраз цього цільового об'єкту на ріпаку, то це той продукт, який якраз наразі може допомогти вирішити це питання.
Угу.
За тридцять днів до збирання, по регламенту використання, будь ласка, без проблем можна його, в принципі, використовувати без питань. Е, також бачили проблему.
А чим можна, з- ну, якщо є оприскувач, дроном можна вносити, чи у вас поки що немає рекомендацій на...
Е, е, ми насправді тут, я не знаю, як хлопці, технічна колія є, хлопці будуть виходити з цієї, з цієї можливості.
Ну, технологічна колія є, да. Але він же закриває дуже швидко, да.
Ну, у них є можливість технічна є, вони це зроблять. Я думаю, вони поставлять, що потрібно на колеса і так далі. Тобто вони зроблять, це все не проблема.
Ага.
Це буде все зроблено без питань. А, а дивіться, мене, для інших людей це важливе питання.
Я не сумніваюся, я просто для, для інших людей питаю, да.
Дронами ми не реєстрували, тому що це ультрамалооб'ємне оприскування. Тут шкідник сидить практично в листовій масі внизу. Потрібно пробити масу, потрібно більша кількість води. Тому я не впевнений, що дрон він може загнати.
А він же, с- а він же системний, він не, не буде рухатись.
Да, ну він, він, він буде, але все рівно його треба загнати до, до цільового об'єкту.
Ага.
Тут, в принципі, це дуже важливе питання. І це варто також враховувати. Тому краще дотримати.
Не впевнений, що оприскувач теж проб'є.
Ну тут, тут проб'є. Вони зроблять, вона проб'є, все буде нормально. Тут достане, все буде, все буде добре.
Ага.
У нас немає такого тиску, немає.
Тобто, ще раз наголосимо, в, в цьому році чи за, взагалі в нас є така проблема в кінці капу-, да.
Проблема капустяної молі, капустяна міль з'являється в осінь. І осіння обробка у нас була ваєго, і ми бачимо, що у нас наразі такої проблеми немає масової тут на цьому посіві.
Угу.
Хто в осінь міг не спрацювати, наприклад, в того ця проблема дуже серйозна. Хтось, хто спрацював, ця проблема, можливо, менша, але все рівно шкодочинність є, тому що вона мігрує, вона літає, і зараз на сьогоднішній момент просто величезна популяція шкідника, вона поширена по всій Україні. Особливо південь України, це просто катастрофа. І люди змушені просто сьогодні виходити з ситуації з тим, чим є. Тобто ринку немає багато рішень насправді, тому це доволі Складний об'єкт, який важко контролюється. Тому краще контролювати системно, починаючи з осені, а потім вже далі от, в процесі профілактичної обробки.
Профілактично додавати. Ага.
Да? Тобто ми, ми, перша обробка у нас була восени, а далі ми маємо ось те, що маємо.
Ага.
Також зверни увагу на те, що бачиш, у нас немає проблем з борошнистою росою в цьому посіві. Хоча б, е, якщо запах береш, то тобто все рівно там дощик пройшов, то сто двадцять міліметрів було цієї вологи. І борошниста вона має здатність розвиватися, особливо вже коли це пізній період, вона проявляється на листках. Наша система захисту, цей фолікур, тілмор, пропульс, наприклад, там, чи той самий фокс, да, вони тримають борошнисту, тобто з самого раннього етапу, тому що борошниста в нас з осені йде, з зими, і весна приходить, вона все рівно є, ми не бачимо, вона є.
Тримаю.
Да, да, да.
Ну так, да, де є можливість зачепитися, воно зачепиться.
І дуже швидко поширюється, особливо в таких посівах, там, де високі норми азоту, там, де мікроклімат знизу є.
Ну.
От спори піднімаються, вона починає рухатись, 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 і все, і пішла. По суті, тут, тут вже
Що в цьому році ще й проблеми на ріпаках?
е, несправжня, несправжня е, борошниста роса, те, що спостерігається в окремих регіонах є. Це є е, одна із таких е, шкодочинних хвороб, яка також призводить до втрат листового апарату. Недооцінена хвороба, її часто на неї не звертають увагу. І зверху ми не бачимо її, вона з нижньої частини листочка, як правило, зосереджується, плямка на листу зверху жовтенька. І є проблема її контролю, тому що її контролює лише специфічний фунгіцид. Це в нас є фунгіцид Альєт, який рухається системно як базопетально, так і акропетально, і він має можливість його контролювати збудника борошни, це несправжньої борошнистої роси.
Дістати. Угу.
То це лише одне єдине рішення, яке це є. І на соняшнику, так само і на ріпаках. Оце те, що ми можемо реально сказати.
Що по помилках по, на, по захисту на ріпаках?
Помилки по захисту. Часті,
Ну, от те, що ти бачив, там вигадувати не треба, а просто те, що
часті, часті помилки складні суміші,
дуже складні одно.
дуже складні суміші, особливо в період цвітіння, які інколи роблять препарат, який має бути безпечним для цвітіння, роблять препарат небезпечним.
Ми про це казали на садочку, що нібито небезпечний інсектицид, але разом з фунгіцидом він виникають проблеми.
Так. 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 Він може бути, особливо, так, може виникати проблеми. Тому це плюс, само собою, рослина важко переносить стрес.
Ну і стрес для рослини.
Аналогічне питання, яке було в цьому році, це теж те, що ми спостерігали. Виходили рослини, рослини з стану стресу після снігу і починали одразу там їх катати амінокислотами і всім іншим. Тобто не дали часу їм на те, щоб відновитися.
Угу.
Їх треба було залишити в спокої, це те, що було е, характерно.
Як цей холодовий стрес пройшли ваші гібриди?
Хочу сказати, що зайшли дуже, пройшли нормально. Я сам був, чесно кажучи, шокований, коли побачив їх після цього. Але так, лежало снігу так трішки було, і все було, якби, виглядало так жахливо насправді.
Тому що у вас тут же сніг лежав на, на пів. І мінуса були. На.
Як зернові, так само і ріпак, вони просто достойно перейшли цю всю ситуацію. Трішки було пошкодження листового апарату нижнього ярусу.
Угу.
Ріпак вже почав вже відбивати стрілку тоді, коли впав сніг. Ми хвилювалися за квітконоси, чи будуть взагалі, чи не будуть квітконоси, але бачили, що навіть центральний пагін тут уже він є, він не пошкодився, він залишився.
Ну да.
І це важливо, тому що в окремих регіонах ми бачимо, що центральний пагін просто пошкоджений, але пішло галуження і пішло додаткові декілька цвітінь. Тобто е, на західній частині України, наприклад, пішла додаткова хвиля цвітіння ще на минулому тижні, вона ще була, продовжувалася.
Да, я знаю. Да.
Так. На півдні, наприклад, ріпак вже повідцвітав, тобто вже збирати будуть його, наприклад. На сході ми теж бачили певне пошкодження якоїсь частини, так, а потім далі пішло галуження і так далі. Зараз пішли опади там в окремих регіонах на сході. І в нас на арені також випали опади, тому ріпак плюс-мінус непоганий. Але ріпаків на сході не так багато, насправді, тому що там дуже багато втратили ріпаки, сухо було вони.
Ну, звичайно, ні. Да. Ну, ризиковано. Ну, так.
Да, через те, що було сухо.
Скажи, а тут десикацію якусь не треба?
Ми будемо проводити десикацію по-любому. Дякую за запитання, тому що важливе питання. Ми її завжди проводимо, наші гібриди не, не розтріскуються, так як звичайно.
Угу.
Ми це можемо, за це ми не хвилюємося, тому ми проводимо десикацію, потім збираємо вже по мірі дозрівання, повністю заходить комбайн, і ми збираємо, обліковуємо врожайність того чи іншого гібрида повністю поетапно.
Угу.
Таким чином бачимо вже різницю в цьому. Ми їх не клеїмо, нічого, і це... Плюс у нас немає проблем з альтернаріозом, там, наприклад, які там призводять до розтріскування стручків. Тобто цього питання у нас не виникає.
Ну, ви фунгіцидним таким потужним захистом.
Да, у нас повністю, у нас потужний фунгіцид захист, і ми ріпак, ти бачиш, стоїть потенціал врожаю потужний, тому він хоч і невисокий, насправді бачимо гарний стручок, який виповнений.
Да.
І якраз ми працювали, оце друга обробка там фунгіцидами, яка йде.
Ну, як для півдня, ну, я не знаю, ну, про-, просто, да, стоїть така стіна, дуже гарно.
Так, ну, ну от, реально, от, реально бачимо, який стручок налитий, і дивіться, що в нас ще є листовий апарат, який ще зелений.
Да, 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 да.
І він ще працює, тобто йде суха речовина. І це, в принципі, дуже гарно, тому що рослина, навіть бачиш спосіб посіву, він широкорядний, так от зверни увагу.
Ну, на півдні це дуже класно працює.
Ну, широкорядний спосіб посіву, так, він.
Да. Скільки тут?
Тобто я не пам'ятаю точно кожного, там кожен йде окремо, там є норма висіву є, там чотириста двадцять тисяч виходить, сіяли в загальному у нас.
Ага, ага, ага. Ну, дуже, дуже гарно. Тут з краю трошечки є, але я думаю, що це і м- механічна якась.
Є проблема того, що птахи їдять.
Ага.
Сідає пташка і вона починає їсти, вона оце починає його жувати, зажовує його, і оце таке, таке, таке у нас виходить така ситуація. Навіть незважаючи на це все, чуємо, що десь там навіть і бджоли гудуть якісь.
Ну так я весь час чую, а де, що, чим вони.
Так, так, так.
А, бджоли ж можуть е, годуватися і листя. От я читав, що з кукурудзи Не тільки квітки.
Ну, у нас там, до речі, там на дослідах сьогодні я ходив вранці, то бачив, що бджоли літають. Літають, що бджола літає, я там ще гарні такі відео познімав, коротенькі такі ролики, як літає бджола сідає.
Угу. Закриваємо тему по ріпаках.
Ріпаку.
Що ми не сказали, а було б непогано сказати.
По ріпаках дуже важливо зрозуміти одне єдине. Це культура, яка потребує комплексного підходу до технологій вирощування. Тобто це починається з живлення, якості посіву, підготовки ґрунту, так звичайно, як і інша культура, але дуже відповідально потрібно відноситись з точки зору збереження потенціалу врожаю і не дати пошкодити його шкідникам. Це дуже важливо. Починаючи з осені інсектицидні обробки, весна інсектицидні обробки і так далі.
З осені.
Тобто, якщо господарство, наприклад, має технологічну можливість вирощувати цей ріпак, тобто має потужності, має техніку, оприскувачі, кліренсні оприскувачі, щоб зайти в цей період зробити, тоді, звичайно, це класно і це можна працювати. Да? Тобто, і можна отримати, реалізувати потенціал врожаю. Як правило, дуже непросто працювати, але люди умудряються, працюють. Невеликі фермерські господарства, вони теж вирощують ріпак, але не всі можуть, не всі мають технічну можливість зробити те, що робимо ми тут. Так?
На який врожай ви тут розраховуєте? Ну, давай по аналогії минулого року, що було.
Дивись, ми, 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 ми завжди збираємо ріпак більше чотирьох тонн. Тобто у нас немає задачі зібрати ріпак там три тонни чи дві з половиною.
Ну, це,
У нас, у нас ріпак більше чотирьох тонн.
ну, це красиво. Угу.
У нас це все прописано на наших агрономіках, ми завжди відкриті до цього, ми друкуємо нашу повністю технологію від А до Я і покажемо потім результат урожайності.
Угу. Угу.
Не хочу казати наперед, скільки тут буде, щоб, не дай Бог, бо так.
Ні, ні, я просто по, по минулому року.
Але я розумію, що те все, що ми бачимо тут, на цьому полі, я бачив ріпаки, які знаходяться навколо, то,
Просто, ну, з ним вже важко щось зробити. Ти ж ба... ну, я бачу, що і листовий ще працює, і гілкування тут нормально, і, ну, густота, вона, ну, він почуває себе дуже добре. Ну, ну, видно, що йому добре.
ну, ну дивися, дивися, він, він себе дуже гарно почуває, тому що просто ми йому дали можливість це. Да.
Ну, звичайно, я ж про це і кажу, що нормальне живлення, нормальний посів.
Ми його реалізували, да, тобто, так, так. Дивися, сьогодні технологічно зробити ми це зробили. Да? Тобто тут не було там супер-пупер такого чогось унікального, такого, чого нема там в господарствах інших. З точки зору посіву, там, можливості фунгіцидного захисту і так далі, з добрив і так далі. І повір, що є такі ріпаки, я бачив наших партнерів в господарствах в регіонах. Не гірші, а навіть кращі ріпаки.
Угу.
І, і господарства невеликі, там по чотириста гектарів, по триста, по п'ятсот гектарів землі, вони гарні ріпаки.
Ну, я ж не кажу, що...
Так. І я хочу сказати, дивися, я хочу сказати наступне, що люди вже навчились.
Е,
Тобто, коли я колись пам'ятаю, коли я вирощував, ще коли був головним агрономом Чорний велетень, коли ми заходили,
Відоме господарство. Да.
ми заходили косити, він такий десь був отакий мені. І ми його заходили доном косити цим комбайном. Відверто кажучи, він просто він не міг ту масу проковтнути в той період. Ми не розуміли, що така регуляція росту.
Втрат, втрати великі були.
Величезні втрати були, так, і можна було потім не сіяти, він вже був сам на полі ріс. То це так, ну, та еф один, там еф два висівають люди.
Ну, деякі так і роблять.
Ну, я розумію, ситуації є різні моменти.
Що нам ще по ріпаку? Все закрили?
Я думаю, що по ріпаку, по суті, ми вже багато що сказали, це достатньо ніж. Я не буду говорити про склеротинії, там, е- ці форми, це не потрібно. Просто це вже насправді е- порушення сівозміни, це номер один проблема, яка на сьогоднішній день є часто насичена, поширена, так, тобто соняшник, ріпак в одній сівозміні.
Поширено дуже. Да.
Це трапляється.
Угу.
Соняшник, ріпак, соя, це культури, морква, які, так, цукровий буряк.
Накопичення йде, да. Цукровий буряк, ріпак.
Вони, в принципі, це проблема, яка потім в подальшому призводить до того, що є проблема склеротиніозу, ґрунтової форми, яка уражує стебло, і через стебло потім рослина в цей період вона починає проявлятися, починає гинути. До речі, в цьому році були прояви циліндроспоріозу також на ріпаках. Ми також це спостерігали. Були проблеми циліндроспоріозу. Ми їх вирішували, ну, наші продукти повністю питання ці познімали.
Так, наступне у нас соняшник, да?
То наступне будемо на соняшник.